Ну так, знову я <laughs> забув побритися. Бо бриєшся пару днів назад, а потім думаєш, а, то буде поволі рости, ну воно потім дні минають, минають і воно вже зростає. Нічого, побриємось на завтра. А сьогодні Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я вчора йшов з магазину, з роботи в магазин, я знову зайшов до який магазин, знову Аврора. І що я там побачив? Ось таку пасту, яка, в принципі, не особо дорога, до 50 гривень, бо більша баночка від 60 йде. Ну, нам великої не треба, бо я взагалі не знаю, чи це буде хоч смачно, чи не смачно. Зараз ми її відкриємо, попробуємо з хлібом. Також тут трошечки кави, я б хотів зробити більше, але як завжди часу обмаль, бо йти на роботу. Вдруг я це відео опублікую, хоча Київстар знову ж таки не появився. Можливо, піду знову у лікарню, у Wi-Fi, якщо буде час. Коротше, що би там не було, на всякий випадок наперед я знімаю. А там як карти ляжуть. Тому поїхали до заставки відео. Та Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. А, хліб, чекай, чекай. Хліб, хліб, тут що, блін, я ненавижу цей хліб. Він такий противний мені. Мені отой, що квадратний, оцей мені подобається щось цей хліб. Коротше, одним словом. Так. Так. Значить, буде реагувати на... Тут є переклад? Є, видів. Я не знаю, вам видно? Крем-паста, видно трошечки. Дрібним оцим першим шрифтом пише. Крем-паста шоколадна GURMEX Duo Фундук молоко. З хлібом, лібом, лібом. Давайте Ну, не поєднути, це просто реакція, бо воно для цього і створено з хлібом. А завтра, дивіться, дружні, я хочу з лайнами попробувати. З пластівцями лайнами. І там ще вчора бачу Харібо жвачки. Пам'ятаю, мені хтось і просив прореагувати на Харібо. Вони, в принципі, недорогі. Тому подивимось. Тут ще так, трошечки кави. Блін, я би заварив, але в мене... Мені вже в 50 треба йти відси. Блін! А зараз 32. Як ви розумієте, не дуже багато часу. Коротше, я це не люблю, ці горбушки підгоріли. Я відрізаю оцю частину квадратну на маленькі кусочки хлібинки. А там уже подивимось. Тільки що подивився, пішли коментарі. Ще де бачу, докоментовували вчорашній відос, хоча він вже був прокоментований, і сьогодні пішли коментарі, що, типа, тобі скільки років, щоб ти з ігрушками купував Діда Мороза. По-перше, я не хотів з Дідами Морозами, з ігрушками, але по-друге, я просто взяв, просто подивитися, що попадеться в одному і в другому. Я забув, що то дешеве, знаю, що там херня попадеться. Ну вже, як є, так є. Ого, ви просто подивіться на цей дизайн. Ну просто от дизайн 10 із 10 вже зразу. Мені просто подобається отак, як він виглядає, отакі кольори. Оце дуже прикольно. Тому, а зараз прореагуємо на смак. Давайте спочатку саменьке, потім з хлібиною. Так, давайте. Сполочу ту ложку. Давайте. Опа! Ано.
Ні, ну не найгірше, бо я думаю, зараз буде якась фігня. Таке, як Діда Мороза. Ні, їсти можна. Так, ставимо оцінку. 8 з плюсом, бо за дуже щось солодке. 8 або 8, просто 8. Біле. 8. І шоколадне. Пам'ятаю, вам казав, піду на базар, не піду, і так і не пішов ні разу. По-перше, холода. Ну та на базар якось, не знаю, там щось мені вже перестало щось там подобатись. Пам'ятаю, останні товари, які я там брав для відео, зовсім крінжові. Якісь напої ми брали, якась фігня повна, а грошей багато йшло на базарі, бо вони хочуть супер заробити. Тому, розумієте. Тому я вже щось і перестав на тих базарах іти. Добре, йдемо. А в мене на увазі не йдемо на базар, а їмо це. З хлібом та сама оцінка, бо воно сухе. Тому треба з кавою. Але хліб добрий. Я би міг прийти на обід і якраз знімати. Але мені ще свій обід поїсти, ще плюс це солодке, та ну не влізе. Бо якраз співпадає, що перше на друге, але в друге вже там має бути. От з кавою 8 з плюсом. А може 9 вийде, не знаю. У мене, щоб ви знали точне число на каналі, зараз 21 980. Чи 5, чи 3. Коротше, сьогодні, я не знаю, коли ці шорти вийдуть. Коротше, вже сьогодні з тим, що бо завтра 22 тисячі, так. Тому таке. Бачу, мені трохи болять зуби від цього. Трохи холодно, бо це ж тобі не літо, але гріє трохи це. Дивіться, під цим постом, чекайте. Під постом, оцим, що я про Бруно написав пару днів назад.
Що він обігнав Алісу, що впереді пішли. Там мені написали, чого, типу, як тобі це вдалося набрати там перегляди, бо вони вже знають, мої підписники, я вже мільйон разів казав, що Бруно Закрей — це і мій канал, де 2000 підписників, майже 3. І вона, типу, питається, як тобі вдалося там скільки переглядів набрати, якщо твою маланку, ну, тебе маланка набрала 18 тисяч, а тут уже 22 майже тисячі. І типа цей відос постепенно росте, росте, а маланку до 18 подивилися, більше не росте. Розумієш, дівчинко моя, маланка, по суті, лише дивиться на маланку. Тобто, ну, коли сама маланка відбувається? Усі, ну, тепер вже у грудні, та, бо вони перевели календарі церковні, то це... От коли маланка, тоді хочеться дивитися. А кому інтересна маланка у літом? Ну, в принципі, мало би комусь, ну, коротше, не дивиться. Ну, але ти скажеш, ну добре, а зараз в грудні все одно, ну, не подивиться. Відос старий. Маланка була 5 років назад. Їм не цікаво, що було 5 років назад. Їм, якщо щось цікаво, то цього року. Цього року і так не буде. Знову через війну. З одної сторони, би дійсно не би мало цікавити, що було 5 років, що назад. Ну не хочу дивитися, ну що я зроблю? Що я зроблю? Там повезло, тут ні. Я на це ніяк не повлияю. Може зараз блін, напевно, з молоком. А, зуби болять. На цю сторону. Ну не любив. Досить така ще. Дивіться, що я хочу вам сказати. В Аврорі є то, що я хотів для вас на відео купити. Знаєте що? Ананаси з соком. Ну, типу ці консерви ананаси, а там же сочок, там же самі ананаси, це ж делікатес, це ж супер. А ми тепер можемо це купити, бо ми заробляємо. І дивіться, що, мої дружні. У магазині дивився в торбі. Ці ананаси 90 гривень, а це 60. Я не знаю, може там грамів більше. Ну, коротше, мені яка різниця, мені якнайменше, хочу з вами поїсти. Звісно, це купується на Новий рік, але я куплю. За пару днів чи що? Коли ми вже з'їмо це з лайном чи що? Не знаю, чи це з лайном. Ну, я просто не знаю, яке поєднання, тому з тим. Потім харібо що? Або ні, харібо пізніше куплю. Харібо буде постійно, а ціна може піднятися на ананас або зараз на Новий рік. Якщо я ще застану за 60, то ми візьму за 60. Багато по-арабськи, по-німецьки, так? Пише.
Чому, наприклад, такі товари набирають менше, їх купують, ніж ту нутеллу? Тому що це no-name бренд, так. Нутелла там дуже популярна, тому таке. Так, дружні. Блін, чекати не хочу. Ви скажете, що наперед не підготувався, що не зробив. Та блін, купа справ. Так, добре. Ну і молока небагато. Йолки-палки твої. Це ж з кавом і. Добре. Мені все рівно. Попробуємо заварити. Хоча б ще одну. Ще одну чекайте, я спеціально сюди. Колись було добре, мав дитячу каву, поставив собі кипяточком і все, і готово. Це ще. Так. О, може б мені і Нескафе якесь купити, бо знаєте, би ми з вами постійно гріли. Та. Коментарів було нормально, але я всіх не записав, бо вони ж поїхали. Так, ну ми їх зараз зачитаємо. Йоп твою. Та ти, звісно, ти можеш не всратися, га? Ти можеш усратися. Придурок дебільний. Тут трошки. Так. Бо то воно трохи мутне, хірове, бо воно не закипівше, але мені все рівно. Зараз може буде. Мені просто надоїло ці всякі умови, ці всякі робота, це все, мені це вже страшно надоїло. Так, давайте читаємо. 14.12. Марго Тобі, давай больше на новогодние подарки реакции. Больше будут просмотры у тебя. Так, Марго, того що так, тому що там не можуть набрати більше переглядів. Але я не знаю, що ще взяти. Я хочу 31 грудня хіба взяти Рошенівського за 50 чимось гривень Діда Мороза. Я знаю, що мені той шоколад не сподобається, але можна взяти. Інші новорічні подарунки, там, допустим, якийсь M&M's чи якийсь там равлик, там Боб є у нас популярний. Я це не хочу брати, але мені не особо подобається. А M&M's 200 гривень, чи Kinder, знаєте, в пачці, там 200 гривень ще я то не брати не буду, це дуже дорого. Тому на рахунок подарунків я подивлюся. Ще не знаю, але подивлюся. Так, наступний коментарій від Тисмея. Тисмей 2005. Виглядали непогано, але що всередині є повний крінж. І смайлик з каплею, так, ну типа крінж. Так, реально игрушка крінжова, її можна потоптати, і вже игрушки немає. Ото херня повна. Фінвон. Взагалі якась пластмаса нікому не потрібна. Що одне, що друге. Фінвон, а те і Аврора дешева, щоб там ось такі іграшки. Той же самий смайлик. Ну, крінжові игрушки, це взагалі більше братися не буде. І мені ще написали були в коментарях, я читав, типу, що Що ти кажеш, що тобі шоколад сподобався. Якщо все це дешеве, як тобі міг шоколад сподобався. Та я вже в кінці зрозумів, що шоколад такий собі крінжовенький, та фіговенький. Ну вже як є, так є. Більше брати не будемо, та? Так. Так, ну це то, що довго вариться, 43. Ну ми ще з вами два хлібинка з'їмо, та й все. Заодно є плюси цих з вами відосиків. Уже не так довго вони йдуть, бо нема багато коментарів. Хоча це теж немало часу забирає у нас це приготування кави, та. Тому такі справи. Блін, значить, або сьогодні, або завтра вийде 20-22 тисячі ми наберемо, та? І це означає, що стрім я маю зразу запустити. Блін, може давайте знову на вихідні стрім, га? Яке тут у нас число попадає? 17-18? Не знаю, подивимося. Я дивився в неділю 17-18. Я подивлюся, може і завтра і запущу зразу. Трошечки на півгодинки, так як тоді. Трошки поспілкуємось та і все. Постараюся. Ну, звичайно, коли ви наберете, але ви наберете. Я знаю, що ви наберете, бо я вірю у вас. Йоу. Ні, ну це вже кошмар якийсь. Це довго чекаєш, чекаєш, нічого нема. Ні, я б тако зразу, знаєте, наливав, то й вже все рівно. 45 хвилин зараз майже. Блін, я не успію. <laughs> Точно запізнюся сьогодні. Чайник не буде радий. Та йолки-палки. Але ви зараз скажете, типу, в якій ти годині просинаєшся, чому раніше не готуєш, не їш. Та я просинаюся в 7 годині чи що. 7 сьогодні рівно встав, але треба було поснідати їхню їду. Там ще якісь справи подивитися мені з шортами, що я буду знімати сьогодні, знаєте, підготувати, та й таке. Все, воно вже пішло кипіння. На кінець-то. Так, і тут уже гоп. Треба знімати, я не встигаю. Не знаю. Тут або ти відмовляєшся від сніданку, або я не знаю. Що тут відмовляти? Все, готово, будемо рахувати. Так. А, що я ще хотів сказати? Учора прийшов на мій канал під останнім, ну, під вчорашнім відео, бо то вже вийшло. Ні, то перед, коротше, за 12 число, вчора я опублікував за 13, то його не було, або він ще прокоментував за 12. І якийсь підписник, якого я ніколи в житті не бачив на своєму каналі. Напевно, новенький, та. І почав всяку таку фігню писати, що нібито йому він гірше, ніж якийсь там, ніж то, що ви пишете. Ви щось, наприклад, адекватне всі пишете, мої постійні субскрайбери, фоловери. А він постійно пише, він перший, ну, знаєте, тільки прийшов на мій канал, почав якусь фігню мені спамити пару разів писати. Щось, ну, щось було і нормально, типа ти шукаєш собі бабу, чи скільки ти там заробляєш, де ти працюєш, це нормально, ну потім пішли якісь такі коментарі, щось там, ну, самі почитайте, зайдете і почитайте, що я буду казати, я не пам'ятаю, я таку дурницю не пам'ятаю. Всяке таке різне набір слів, знаєте. Малий якийсь хлопець, напевно, йому від сили, ну скільки, 4-5 років тому Або, знаєте, може Т9 ще. Ну, не знаю, чи 9, чи Т9, чи Т10. Коротше, йому точно мало років. Або всяку ерунду почав писати. Ви зараз скажете, а якщо ти спам, то ти блокуєш. Ні, ну спам я ще не блокую. Ні, ну якщо якісь там шкідливі посилання, знаєте. Це YouTube сам має блокувати, бо YouTube сам слідкує. А, наприклад, якісь образи, та. Він постійно писав дядя, я йому відповідав тьотя. <laughs> Блін, якась чорна кава. Треба відпити, бо. Давайте ще дві хлібинки, бо мені треба, блін, на роботу. То вже і так відео нормально так іде. Так. Ну, коротше, що ми вирішили? 8 балів без кави. Не знаю, чи 9 буде з кавою, чи ні, зараз ще раз попробую. Ось тако виглядає. Ну, та, не дуже привабливо. Як звичайно, намальовано це на упаковці. Бачите, як тут намальовано? Хоча ви ніфіга не бачите через фокусацію. Бачите, як тут, як тут. Жахлива реальність, так. Ну, що маємо, те маємо, так. Так. Не знаю, надіюся, це відео вчасно, але. Багато мені пишуть, яка тобі різниця, знімай після роботи, знімай. Просто не хочу з тої прем'єри, але не знаю. Я би ще всипав молока. Угу. Що я ще хотів сказати? Дуже приємно, що мені написали. Дуже приємно, так. Чекайте, якась фігня зачепила, що це. Коротше, пішло в сраку. Коротше, моя підписниця постійна, яка називається Олексан. Ну, Саша — це Олександра. Або як вона себе називає, Ася чи Саша Погода. Коротше, я опублікував ті малюночки, знаєте, свої любовні. Ну, презентував це вже пару днів назад. До речі, я малюю, ну, ще не малюю, але я буду малювати нові малюнки на 20 грудня. Знаєте чому? Називається "У кінці року камбек". У мене завжди кожного року у грудні щось я для вас показую. 21 рік. Ні, 20 рік у кінці року, 20 грудня, я на кінець змонтував ролик, але один, але змонтував. Прикол, як кидаю велосипед з моста. 21 рік я зробив презентацію також у грудні, через рік там.
Дві серії Бруно на свій канал. 22 рік я ці придурочні комікси для вас презентував. Ну і ще там всякі вкусняшки, там солодощі, які ми з вами ніколи не пробували, там кіндери Макси, там всякі. І тепер 22 грудень, я знову на 20 грудня планую свої нові малюнки. Кожного року в грудні, бо знаєте, тут уже якби підсумок року, як кінець року. І я такий думаю, блін, треба щось під кінець року щось таке так показати для вас, так як ці всі 3 роки підряд. Та. А в 19-му році? А, я в 19-му теж щось презентував, бо я пам'ятаю якийсь там експеримент, але то в мене там не вийшло, там. Коротше, ці 3 роки підряд. І я малюю тепер малюночки, та в кінці року презентую. Ну, у шортах, звичайно. Та можу велике відео показати, мені таке. Ну і коротше, я намалював ці малюнки, ну, знаєте, показував то, що 3 дні назад показував і. Чи 4. Пише мені ця Саша, що типа, чи це ми удвох. Дуже приємно, Саша. Реально видно, сподобались малюночки тобі. Що або намикнула на щось. Та, це дуже прикольно. Я кажу, так, звичайно. І вона, типа, цілуночки і поцілуночки. Ну, типа, губи і поцілунки надіслала. Дуже дякую тобі, Саша, що, можливо, в якомусь, скажімо, трошки я подобаюся, можливо, тобі як блогер, а можливо, як і не блогер. Це, коротше, дуже приємно. Але в будь-якому випадку ти проти мене, ну, ти для мене дуже маленька. Ну, мала, так. Але тобі, ну, я не смію питати, скільки, але я просто на око прикину, ну, від сили, я так думаю, бо просто я дивлюся по віку, і я думаю, що тобі 13-14 років. Ну, ще можна сказати, ближиться до 15. Ясно, що ти не будеш писати, бо, можливо, типу, жінки не мають права, ну, типа, ну, по їхнім законам вони не зобов'язані тобі оголошувати, скільки їй років, але я просто на око прикинув, що десь приблизно так. Не знаю. Але все може бути, чобі. Ага, ні, не все. Бо того, що є свої закони. Ні, звісно, нічого такого. Мені просто дуже приємно. Я, звичайно, нічого такого не маю на увазі, але мені просто дуже приємно. Так що, теж. Угу. Ясно, що цей коментар був більш ну, жарт, так. У рофл, так. Так, ну а тепер кава дуже добра. Ну, 8 з плюсом, так.
Просто якби у тебе на твоєму каналі, Сашу, було вказано дата народження, хоча там на каналах, ну, ти просто сам в описі можеш написати, коли ти народився, і рік. Не так, як у Facebook вказати дату народження, в Інстаграмі ти вказуєш, але Інстаграм не показує. Тоже. Можливо, він приносить, ну, типу, якщо ти підписник когось, якоїсь там дівчини, можливо, просто сповіщення показує, що сьогодні в того, то день народження, хоча в мене такого ні разу не було, наче не показує. Коротше, самі друзі та й подруги самі мають знати, яке число, бо Інстаграм не оголошує. Але я знаю, як я реєструвався в Інстаграм, то Інстаграм питав, коли в тебе день народження і твій рік. Так що, так, він просто не показує. І так, все, остання хлібина. І той во. А Facebook показує, так, один Facebook. Ну, якщо вказати, звичайно, можна і не вказувати. Але я маю на увазі, якщо ти вказав, то він покаже. Там у інформації. Так. А ні YouTube, нічого такого, ну так. Бо розумієте, YouTube, він особо не спрямований таке, як Instagram, Facebook, щоб ти писав один одному в особисті повідомлення. YouTube — це велике-велике телебачення, яке вже давно по популярності перейшло телебачення, та. Де знаходиться куча просто каналів, які щось знімають, хтось набирає, хтось ні. Аудиторію. Велике телебачення, скажімо так. І воно не розраховано би спілкуватися, так? Ну, крім коментарів. Так. Коротше, воно відрізняється багато разів від того ж Інстаграма, Facebook, так. Щось мені здається, що YouTube по шортах на другому місці після Тіктока. У цьому форматі. TikTok перше місце, а це YouTube має, по ідеї, друге місце. Ви зараз скажете, а чого? А тому що Містер Біст по шортах уже майже там мільярд переглядів сягнув. Тобто вже перший, можливо, в історії шорт, який 1 мільярд. Хоча мають ще бути якісь відоси, які мільярд переглядів набрали, бо то, що шорти більше дивляться. Ну я не знаю, поки що дивлюся у містера Біста. Там у нього один відос. Про що той відео? Я вже забув, що за відео. Ну, коротше, саме популярне зайдете, то там уже ближиться до мільярда.
Ну, той, що спамив, він написав, типу, по цих малюнках, що я вам показую, що я, типу, дівчину шукаю. Ну, дивіться, в першу чергу, я це показую просто як хобі. Скажем. Просто розумієте, вам так скажу. Я думаю, що якщо я буду малюночки показувати, вже не буде у коментарях оцих негативщиків. Фу, крінж, лайно знімаєш, може теж бути, що фігово малюєш. Але я думаю, буде все одно менше того негативу, ніж буде у цих звичайних відео з цією паличкою чарівною, типу магія і тому подібне інші шорти. Так. Так. 8 з плюсом чи. Давайте 8 з плюсом. Так, каву я вже допив. Коротше, 8 з плюсом, так. Бо щось на 9 воно не витягнуло. Тому я думаю, та, що малюнки просто більш розбавлять мені контент у позитивний напрямок. Будуть хоча б писати замість крінж. Непогано намалював, та. Тому такі справи. Добре, 56. Дуже вчасно. З вами був Денис Дружній. Коли вийде це відео, тоді вийде. Підписуємось на канал, давайте 22 тисячі чи як. І буде стрім. І пишіть, що хочете. Ну, пишіть, як вам це відео. Всім удачі, всім пока. Бувайте. Побачимось.